Василь Стус, Сто років, як сконала Січ. Сто років як сконала січ, Сибір і соловецькі келії, І глупо облягає ніч, пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, І сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані. Сто серць, як сто лахкотінь. Та виростають з личаків і шаровар з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся була, ти ще роздерта на шматки. Та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш однього спокою, йому ж рости і рости, допоки не упадуть тюремні двері і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром.